Для всіх, хто з гумором, об'явка. Це лишень уривок, тизер, клаптик, це реклама.
Далі розборки в селищі Бантан. Ось що знайшов в автомайстерні. Гапа, щось неймовірне. Ну ж бо зачитай. Це договір купівлі-продажу нерухомості. І що? А те, що це малява з блакитного села. Припустимо, бо я мав переїхати до іншого села. Отож, чого це раптом переїзд? Втікаєш? Така легенда мого персонажу. А чом Чонгук затих, що вовк у хащах? Увага! Ми не дамо вам вирішальної підказки. Уважно слухаємо. Де цей щоденник? Та куди ж сховали? Щоденнику, ти де? Бо тут немає. Упс. Кондитере, чи ти знайшов щоденник? Та поки ні, але ще маю час. Щоденник є, але у кого саме? От відчуваю, що це Джин не з наших. От саме він із синього села. Гадаю, це Репмон та Джин. Субота, 27 січня. Сонячна погода. 27 січня субота. На дворі дощ та сніг. Головне сьогодні – полити квіти. Якого біса поливати, як лиє дощ? Бо він не знав, що злива є. Точняк, то я банкір, це він не з наших. А ця велика М весь час з'являється та скрізь. Поглянь в квиток. Що це таке? Квиток. Та чий? Та звідки? Із синього села прямує до Бантан. Та чий квиток? Кому належить? Дізнаємось пізніше. Не прогав. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтім! Нагадую, це лише уривок. Цілком відео на YouTube-каналі TV Army BTS UA у плейлисті Run BTS.